Сьогодні пропоную помалювати таку швидку замальовку, таку міні-практику, лайфхак, як вирішення проблеми. Ми будемо з вами будувати шлях, найкращий, найпростіший наш шлях до вирішення, да, до нашого ідеального рішення. Так, це можна робити на маленькому форматі, навіть ручкою чорною, маркером любої товщини. В принципі, будь-чим, що є під рукою. Якщо є проблема, то ми орієнтуємо, що у нас права сторона листочка – це наше майбутнє, а ліва – це наше минуле. І нам треба в майбутньому знайти рішення, да, ідеальне рішення. Намалюйте колом ваше ідеальне рішення, бажано навіть, щоб коло було ідеальне. Декілька разів можна. У мене такі, наче товстувати. Ну, нічого. Це наше ідеальне рішення нашої проблеми. І набираємо фігури. Це такі, як перепони, да, які стоять на шляху вирішення. Ми їх будемо позначати. Всі перепони у нас будуть фігурами. Трикутник, квадрат або коло. Тут немає різниці, як саме ви зобразите. Це може бути будь-які перепони, все, що вам заважає, зображайте, не накладайте їх, щоб вони не дотикались до вашого рішення. Їх може бути безліч. Навіть там якісь карляки-маляки, там щось таке, да, як викиди, там, без різниці, поки це тут нема нейроліній в цих фігурах, то вони, ну, не активні, це просто фігури. Тому можна спокійно їх малювати. Так, намалювали наші всі перепони. Стараємось не дотикати. І будемо запускати нейролінію, будувати найпростіший шлях до вирішення вашої проблеми. По можливості нам треба обійти наші перепони, якби так можна доторкатися, да, до фігури, але так, ну, найкращий шлях знайти. Подивіться, куди ми можемо пропустити нейролінію так, щоб вона була менш доторкалась до фігур. Ну, от я можу от сюдою обійти, а можу так скоротити шлях через дві фігури. Ну, давайте я, не все ж у нас ідеально, да?
Так. І закладаємо думку, що ми шукаємо наше ідеальне рішення і проходимо через наше ідеальне рішення вже, наш ідеальний шлях, через наше ідеальне рішення, і ми його виводимо вже в простір. І робимо це декілька разів таким нейропучочком. Вони проходять через фігури, нічого страшного, тут мало, мало в мене перетинів. Ми їх навіть не будемо скруглювати. Воно не важливо для нашої підсвідомості. Наша підсвідомість вже запустила шлях рішення. Тому ці фігури, вони вже не важливі для нас. Просто їх якнайменше дотикань бажано. Так? Хоча б в мене отут є дірочки такі, я б могла б навіть і сюди їх просто обійти, всі ці перепони. І ми робимо скруглення тільки з нашим ідеальним рішенням. Ідеальний шлях наш з ідеальним рішенням. Скруглили. І саме рішення теж можна пронейрографувати. Запускаємо вібрації, нейровібрації. Це така швидка замальовочка. Тут не треба вносити ні колір. Ну, якщо хочете, можете там якось відтінити. Сюди не запускаємо нейролінії. Нам не потрібно активізувати наші перепони, тільки наш шлях. Да? І коли ви малюєте пучочок, то концентруйтесь на самому процесі. У голові вже вистраюється думка вирішення. Вже такий, знаєте, план, да? Вже є план, як пройти найкращим шляхом до нашої цілі, да? До нашого ідеального рішення. Не забудьте скруглити перетини. Все, сподіваюсь, що у вас все вийде.